Всім привітик! Сьогодні розкажу, скільки повинно бути баночок. Їх не повинно бути мільйон і не повинна бути заставлена вся ванна. Я за мінімалізм як в інтер'єрі, так і в баночках. Тому їх повинно бути всього лиш п'ять. Тобто я зараз говорю про базовий догляд для всіх типів волосся, і це повинно бути п'ять баночок. А, які ж це баночки? Це перше шампунь, друге маска, третє кондиціонер-бальзам, четверте це термозахист і п'яте це незмивний догляд. І тепер по кожному по порядку. Значить, шампунь підбирається по типу шкіри. Тобто, якщо у вас чутлива шкіра, ви підбираєте для чутливої шкіри, якщо жирна, для жирної. Далі, якщо ж у вас там ви лікуєте шкіру, то ви е, лікувальний підбираєте. Е, проти випадіння шампунь не діє. Він просто не встигає цього зробити, так що не тратьте, будь ласка, гроші. Далі, е, маска. Е, маска повинна підбиратися по тип, по довжині. Тобто, якщо у вас блонд по довжині, то ви підбираєте е, питання і увлажнення. Якщо у вас е, тонке сухе, ви, е, ви підбираєте зволоження, згадала, як українською. Якщо у вас кучеряве, ви підбираєте таке глибоке відновлення і е, зволоження. І там багато компонентів, <laughs> тому що кудряве, воно дуже пористе і дуже любить їсточки, я так кажу. Далі, кондиціонер також підбирається по довжині волосся, тобто яка довжина, такий кондиціонер підбирається. Це все індивідуально і треба все одно пробувати. Я то можу дати рекомендації, можу дати бренди, але все одно треба пробувати, треба дивитися, як вам з таким засобом, як вам з таким засобом. І, до речі, не завжди з першого разу видно, що шампунь там, чи маска, чи кондиціонер не підходять. Ну, якщо у вас чутлива шкіра, то да, можливо, з першого разу ви помітите, <laughs> що шампунь вам не підходить. Але м- треба час, щоб ви зрозуміли, чи підходить вам цей шампунь, чи підходить вам ця маска, тому що треба хоча б два тижні користуватися цими засобами, щоб зрозуміти, підходить вам він чи ні. Відволіклась, продовжую далі. Е, термозахист. Термозахист е, теж повинен бути в вашому догляді. Він може бути з фіксацією, він може бути як крем. Як крем це більше підходить для такого важкого волосся з фіксацією і в формі спрея. Це більше підходить для тонкого волосся, щоб зробити укладку, щоб вони слухалися. І останнє – це незмивний догляд. Тобто це може бути кондиціонер з кремовою текстурою, який захищає ваше волосся від миття до миття. Це може бути також термозахист. Це може бути масло, яке ви використовуєте, щоб пригладити, і, пригладити пухнастість і надати блиску. Ось такі п'ять баночок у вас повинно бути. Ще хотіла додати, що в деяких брендів є така штука, що вони не роблять кондиціонер, вони роблять тільки маску. І це нормально, тому що ви можете використовувати маску як кондиціонер, наприклад, нанести на дві хвилини, і це буде як кондиціонер. А якщо нанести на тридцять хвилин, то це буде як маска. Чому це прикольний продукт? Тому що, наприклад, на мою думку, на тонке волосся, якщо я буду там наносити і масочку спочатку, а потім ще й кондиціонерчик, то я така виходжу з ванну, а якби волоси я, мабуть, не помила, бо вони <laughs> виглядають жирними. Тобто, якщо тонке волосся, не завжди потрібно використовувати і маску, і кондиціонер. Це треба дивитися, також підбирати індивідуально. Тому ви, звичайно, слухайте рекомендації, але ж і дивіться, як реагує ваше волосся. Я дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.